Церков празднує пам'ять апостола от 70 Онисима. Сей був у молодості рабом Філімона, багатого християнина, но одного разу щось проштрафився, провинився, та й думав, що його будуть карати, та втік у Рим. А в Римі бігло раба, виділи, що немає ніякого документа, посадили в тюрму. Но там, в Римі, в тюрмі, він зустрівся з апостолом Павлом. І той його приготовив до християнства, крестив його, і він став служити апостолу Павлу. Потім пізніше апостол Павел пише письмо Філімону, це був його знайомий, а письмо таке, що не обіжайся на Онісіма, він твій раб, но і ти раб Божий, прийми його. І не тільки прийми, прийми як брата. Так се й стало, що Філімон прийняв Онісіма, а послання к Філімону ми читаємо в Євангелії. І так, прийнявши Онісіма, він знову почав служити і відпустив, і дав йому документ, що він свободний вже, а не раб. І той вернувся добровольно в Рим і служив і далі апостолу Павлу. Пізніше, по смерті апостола Павла, він став єпископом, служив по різних містах, накінець, уже після, уже коли як прослужив довгі-довгі роки, став єпископом Єфеса після апостола Тимофея. От почому так важно нам, православним, на сповіді ніколи не оправдуватися. Всегда треба називати свою частину гріха. Так, я согрішив. Не буду казати, яку частю. Я соучасник гріха, каюся пред Богом і прошу Бога прощення і от тебе, Отче, молитву, розрішення, як ото є в православній церкві. Пам'ятуя, що Бог відпущає гріхи, Бог очищає і лікує рани, нанесені гріхом. Оті язви, доки не посповідані, вони завжди будуть точити, мучити, нити. Ведь наші гріхи – це не просто якісь формальні порушення, то дії, в котрих ми наносимо самі собі рану і тим духовно нівечимо себе.
Чоловік, понівечений гріхами і беззаконіями, потребує помочі Божої. Іншої лікарні, як Христова Церков, не буває. Но не люба релігійна організація, бо люба релігійна організація не вище по духовності, як любий современний психолог. Не більше, тільки в канонічній православній церкві є то ті інструменти, оті таїнства церкви, в котрих возможно духовне возрождення, возрастання. Щоб сте пам'ятали, що в послідні часи появляться люди наглі, наглі ругателі, поступаючи по собственним похотям, або увіряючи, що Бога не є, бо, видите, кілька років проходить, ніч не є, пришествия Його не є, ми так умираємо, як умирали отці наші. І от Петро в'єдно із Соломоном, котрий також казав, такі люди, котрі думають, що низько їме, п'єме, гуляємо, бо завтра умреме, дуже ся обманюють. Бо коли вмер, а там прийдеться відповідати. Так і апостол Петро пише, думаючи так, дуже ся обманюють, бо Бог сотворив небо і землю, і перший світ погиб у воді, і водою очистився світ від гріхов. А от уже в Новому Завіті Бог не буде заливати водою цілий світ, но будемо всі проходити таїнство крещення, як потоп, в котрому змиваються гріхи, і чоловік готується до повернення в Царство Божоє. Нинішнє небо і земля, содержимі Словом Божим, зберігаються огню на день суда і на погибель нечестивих людей. О, як читають ті строки нечестиві, або взагалі не читають, їм ніколи, коли гонять церкву, б'ють, унижають, оскорбляють, то ясно, що річ іде про людей нечестивих. Вони можуть мати високі посади, але не маючи віри в Бога, або, як написано в Євангелії, і Бога не бояться, і люди не ганьбляться, і закони власні розтоптати не бояться, думає, що то все забудеться, або хтось їх прикриє. Ні. Тут на землі можуть прикрити, а там, на небі, буде серйозна бесіда і вічні муки. І одно, каже Павел, би не сокрито від вас було, що у Бога один день, як 1000 років, або 1000 років, як один день. І Господь не задержиться виконанням своєї обіцянки.
Бо другі рахують, ну от, Господь медлить. Так каже Петро, ви считайте Божим спасінням то, що Бог вас нараз не карає. Бо якщо б в духовних законах діяв такий закон, як і в фізичному світі, скочив з етажа, поламався, забив ногу в вогонь, попалив, то там нараз наказання йде в духовних законах, не зразу. Ти осудив, ти побив, ти захватив храм, побив віруючих під церквою. І подивився в ролику, як тебе показали на всю Україну героя, котрий побив жінок, у котрих синов'я на фронті. А ти на фронт не пішов, а в воєнній формі пішов захвачувати церкву і побив маму, і одну, другу, третю. А їхні синов'я на фронті, а їх дома б'ють, а вони беззащитні. Один Господь їх оберігає, і от рано чи пізно приходить кара. Не в той момент самий захвата церкви. Бо ми тут видиме, з одного боку нас б'ють, а очами духовними видиме нагороду світлу, світлого царства. Почому й терпиме, бо всі лишення по апостолу Павлу тут на землі, що ми втрачаємо, що ми терпимо, нас і збивають, нас судять. В неймовірній більшості ми получимо награду за своє терпіння в обителях Отця Небесного. Амінь.